У нас в наявності бюджетний кросовер, це Chevrolet Equinox 2013 року. Але бюджетний він умовно, бо це насправді максимальна комплектація на повному приводі з бензиновим двигуном об'ємом 2,4, який також працює на спиртовому бензині. Машина в білому кольорі на оригінальних легкосплавних дисках. Є протитуманки, лінзована оптика, оригінальні рейлінги на даху. Шкіряний салон з електрорегулюванням передніх сидінь, також є пам'ять водійського сидіння, 4 електросклопідйомника, електропривод дзеркал. Шкіряний мультируль. Досить багато таких прикольних опцій для 2013 року. І контроль утримання смуги руху, і адаптивний круїз-контроль. Все в цій машині присутнє. На пробіг не дивимось, пише 144 тисячі кілометрів. Коли перепрошивали з Америки, трохи хлопці щось там напутали. Зараз рідного пробігу в межах 200-210 тисяч кілометрів. Клімат-контроль, камера заднього виду, класичний автомат, є підігрів передніх сидінь. Стан салону, як для машини, в якої там в межах 200 тисяч кілометрів, дуже непоганий. Немає ніяких подертостей, немає ніяких прокуреностей, стандартні сліди експлуатації. Чистенька стеля, машина після хімчистки. Залишилося ще тільки досушити коврики і буде повністю все готово. На задньому ряду ситуація по дивану ще краще, ніж спереду. Такий, ви знаєте, раніше не мали справи ми з еквіноксами. Досить цікавий варіант. Є задній парктронік, є камера заднього виду і навіть є електропривод багажника. І крім того, в комплекті там в багажнику, бачите, оригінальна сіточка, оригінальна шторка, а також є оригінальна докатка. Я знаю, що на цій машині також без проблем ставиться газ четвертого покоління, тоді їздити на них виходить ще в два рази дешевше. Ну, такий от варіант знаходиться у нас в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Кому цікаво, бюджет буде в межах 12 тисяч доларів. В такій сумі, мені здається, конкурентів у нього небагато насправді. Тому всім гарного дня, приходьте до нас на тест-драйв. Чекаємо в TrueCars.